Що виняв з коробки, щоб мені знати, що з нею робити. Та йолки-палки. Я думаю, що поточили на наждачки. Нуль. Бачите, що робить? Ніфіга не робить. Або затупилися, або поточили. Да. Одна. Включаю другу. Ця така замурзана. Зараз побачимо цю. Так, включив, і ця сама включилася. Чи це вони були включені, чи це по дорозі вона включилася, не знаю. Дві, дві однакових. Вон одна.